Всем привет! С вами я, Миша. И сегодня это новая новина, как вы поняли, по игре Касашкая. Вот это Касашкая, и сейчас я буду розповідати, що там случилось. Ну, а вы перед переглядом поставь лайк под этим видео и не забудь подписаться. І зараз я буду вам показувати новини про Україну. Дивіться, дивіться зараз. Мама, мені треба про єврею. А, не про Україну, вибачте, про єврею. Як ви зрозуміли. Ех. Я сегодня буду показывать вам часть. Ну, немного, да, не так много, чтобы видео было не долгое. А мы начинаем. Короче, я все знаю по YouTube канале. Только если я давно вам не рассказала, ставьте лайк. А мы начинаем. Смотрите, то есть первая сторінка спустя. То есть Авраам и Ева, да, мама?
Авраам і Сара.
Авраам. Так,
А перша сторінка — це Адам і Єва.
Адам і Єва. Ну, перше це створення землі. Так. Вони, але ми розповімо вам про євреїв. Як ви зрозуміли, я не буду вам читати Біблію. Не читаю вам Біблію. А зараз я Авраама і Єву. Що, друзі, зараз я буду вам розповідати. Дивіться. От, і сказав Бог, там забув, створимо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою і над птаство. Друзья, я прочитаю вам, ой, не прочитаю, то розкажу от тільки одну. А потім буде нова часть, да, мама?
Угу.
створив небеси ним, і над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог. І сказав Бог до них: плодіться й розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею і пануйте над морською рибою, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце давай я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває жива у всі землі ярина на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Був вечір і був ранок, день шостий. І був кінцені небу й земля, і все воїнство Їхнє. І скінчив Бог для дня сьому працювати. Тобто вже почалось життя нормальне.
Угу.
Працю свою, яку він чинив, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був вчинив. Ім'я чоловіка було Адам, а жінки Єва. Господь створив їх вродливими і щасливими. Вони дуже любили свого Творця і Бога любив їх. Господь віддав їм усю творену твар, щоб вони піклувалися про неї. Потім насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив, і взяв Господь Бог людину і в Едемському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. Адам і Єва постійно перебували у спілкуванні зі своїм Творцем на малюнку.
Подобається? А отака. А отака.
Ви бачите, що їхні очі звернені до Бога, вони щасливі. Вот, друзья, перша сторінка вивчена. Если вам понравилось, ставь лайк. И все, мама, держи. Вот, всем пока-пока.
Дорогое печенье.
Было такое видео. Вам цікаво было? Пишите в комментариях.